Гість Франтішек Вячорка, головний радник Світлани Тихановської з міжнародних питань. Ми вас дуже раді бачити офлайн, тому що спілкувалися від початку повномасштабного вторгнення з вами здебільшого онлайн, а тепер раді бачити в нашій студії.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тим паче, сьогодні такий неспокійний ранок ви застали в столиці, але в Білорусі шахеди теж вони стали вже частими гостями. Кілька днів тому були звіти, що 10 БПЛА російських залетіли на територію Білорусі. Це відчувають мешканці наближених до кордону населених пунктів. А що іншим кажуть? Взагалі в медіа розповідають про те, що російські БПЛА залітають в Білорусь?
І як білоруси реагують на те, що шахеди вже в їхньому небі?
Ну, цієї ночі 8 російських шахедів пролітали над Білоруссю, а взагалі 25 протягом цього тижня, тільки протягом останніх 4 днів. Це стало нормально. Режимна пропаганда, ясно, що ігнорує цей факт, і вони кажуть, що це Україна нас тут провокує. Вони не визнають, що це російські шахеди, тільки коли вже люди бачать обломки цих шахедів, і що там все становиться ясно, що це російські, вони кажуть, ну да, залітили випадково. Але взагалі для Лукашенка дуже складно сховати, що йде війна, і що він є частиною цієї війни, і що він несе відповідальність за цю війну. А білоруси не хочуть допомагати Путіну і не хочуть допомагати Лукашенка в цьому злочині.
А як змінилася його риторика від початку повномасштабки і зараз, коли вже поступово війна переноситься на територію його країни?
Ну, змінилося сильно, тому що спочатку було Київ за 3 дні, і пропаганда, і сам Лукашенко був готовий пройти Хрещатиком разом з Путіном, і він вірив, що вони насправді візьмуть цю Україну. Потім це все обламалося через мужність українців, які зупинили цей наступ. Ну і зараз ясно, що він відчуває, що суспільство не підтримує. Тільки 4% підтримують вступ білоруської армії до цієї війни. Дуже сильний антивоєнний настрій, навіть серед номенклатури, серед чиновників. Я вже не кажу про суспільство білоруське. Ну і сам Лукашенко каже, ну ми ж не хочемо війни, це ж завдяки мені немає війни, хоча це неправда. А це не заслуга Лукашенка, що білоруси не вступили. Сам Лукашенко вже в війні і повинен нести відповідальність. Але білоруси воюють за Україну і вмирають. 80 до 80 білорусів було вбито російськими окупантами від 2014 року і 60 після 22-го року. Білоруси донатять на українську армію, білоруси допомагають білоруському гаюну збирати інформацію, щоб допомогти українцям. І на міжнародній арені Тихановська і вся команда демократичних сил, ми солідаризуємося з Україною і кажемо дати Україні всі, щоб перемогти.
А білоруси розуміють, що Лукашенко втягнув вже їх фактично повноцінно в цю війну, тому що і наступ був з території Білорусі, і розміщення військ, і балістичні ракети летіли з боку Білорусі. Тепер Білорусі передана ядерна зброя, російські війська, і Вагнер був. Ну, тут за майже 3 роки війни багато чого було. Білоруси розуміють, що вони, не відправляючи своїх військових прямо на фронт, вони інтегровані в цю війну.
Я думаю, що держава втягнута в війну, але суспільство ні. І суспільство навпаки саботує цю війну, і ми бачимо це на різних рівнях. Білоруські державні підприємства, особливо близько до Лукашенка чи до нього олігархів, вони постачають і деталі для зброї, і навіть шиють одяг для російської армії. Лукашенко багато заробляє, теж допомагає обходити Путіну санкції західні, закупляє просто продукцію через Білорусь, в тому числі чіпи, якісь деталі, електроніку, оптику для російських танків. Але суспільство якби має дуже інші настрої. Так? І зараз просто, я думаю, що та дистанція поміж суспільством і лукашенківською клікою, яка бере участь в війні, вона тільки наростає. Лукашенко це теж відчуває, і тому він теж змушений змінювати свою риторику і на внутрішню аудиторію каже, ну ми ж за мир, це ж я тут мир вам гарантую, і приховує факти своєї допомоги Путіну. А ми повинні це підсвічувати, і завдяки українським медіа, які білорусі дивляться, і білоруським незалежним медіа, правда проникає внутрі країни.
А білоруське суспільство, воно готове конвертовувати своє невдоволення на результатах виборів? На виборах, які відбудуться вже в січні. Так, світ не визнавав Лукашенка президентом. Ось зараз
Ну, коли ми говоримо про вибори в Білорусі, це взагалі смішно звучить, да? Як і в Білорусі, як і в Росії.
смішно, але тим не менше, надія завжди залишається.
Ну, тільки не про цю кампанію, яку вони називають вибори, тому що нічого спільного з виборами немає. Ми називаємо це перепризначенням. У Лукашенка травма від 20-го року, коли він програв Світлані Тихановської. Зараз він нікого не допустив, змінив законодавство, не буде спостерігачів, а всі конкуренти – це фан-клуб Лукашенка. І вони зараз знімаються кожного дня на користь Лукашенка. Тому ми прийдемо до дня голосування, коли там буде тільки один Лукашенко в бюлетені, йому напишуть 90%, ніхто не рахує жодні голоси. І зараз він вкладує дуже багато сил, грошей в силовиків. До прикладу, зараз був призив військовий, і майже всіх призовників відправили в міліцію, внутрішні війська. Для чого? Щоб готуватися до протестів, розгоняти протестів. Він насправді...
А вони можуть бути?
Є осередок.
Може бути народне обурення.
Зараз я не вірю, що це можливо, тому що такий рівень терору, як в сталінські часи, це складно в'явити, коли людей просто саджають, перевіряють телефони, коли входиш в метро, люба підписка на телеграм-канал і вже дають тобі 2-3 роки.
Тобто ти заходиш в громадський транспорт, то може підійти там представник там поліції і сказати, дай телефон, я перевірю?
Спокійно. Альбо спілкуєшся білоруською мовою, це достатньо, щоб тебе затримати, а потім вони вибивають з тебе показання, записують відео, показують на телеекрані, де ти визнаєшся, що працював там на Тихановську чи західну розвідку, розкаюєшся. І в кращому випадку отримуєш 15 діб арешту, а в найгіршому кілька років. Тільки протягом останніх 2 років осудили 80 людей за зраду державі, до 25 років ув'язнення. І це дуже різні люди, просто які Не признавали Лукашенка чи підтримували Україну. А взагалі зараз тисячі людей сидять за кратами, і кожного дня, тільки протягом останніх 2 тижнів, 120 людей нових політичних ув'язнених.
Це такий собі осередок Північної Кореї в Європі.
Абсолютно, це Лукашенко будує Північну Корею в центрі Європи.
Ну, напевно, головна їхня мета ще показати, от ви подивіться, ці сидять, і ви можете, якщо будете говорити, опинитися на їхньому місці. Тому зазвичай виїжджають, як ви теж опозиціонери, за кордон. А чи дотягуються білоруські силовики за кордон до опозиціонерів?
Ну, я.
Не пам'ятаєте випадок з Протасевичем, як вони...
Ну, Протасевича взагалі зробили зараз таким спікером, говорящою головою пропаганди. Він зараз виступає в медіа, хвалить Лукашенка, веде переговори про звільнення політичних в'язнів, хоче пом'якшення санкцій проти Лукашенка. Вони хочуть бачити всіх як Протасевич, які розкаялися, визнали Лукашенку, починають його хвалити. І, ну, на жаль, це така трагедія, драма, але також це зрада, коли просто людина, ну, переходить на бік ворога. На жаль, так відбувається. Але вони дотягуються, є шпигуни. У Лукашенка не така сильна система там КГБ, як у Путіна. Ясно, що Путін – це якби головна ризика і загроза. Але вони спробують інфільтруватися також в демократичне середовище. У них це не дуже виходить, у лукашенківців. Але щоб якусь єдність порушити, вони це спробують робити, так, щоб люди не могли разом співпрацювати. Ну, КГБ завжди було КГБ. І ці методи Дзержинського, а і методи Сталіна, вони зараз живуть з сучасної Білорусі тільки з використанням технологій, інтернету. І це робить режим Путіна і Лукашенка таким жахливим.
Білоруська опозиція, ви називаєте себе нею. В чому головна робота ваша зараз?
Ну, ми не називаємо себе опозицією, ми насправді влада в екзилі, тому що Тихановська перемогла, і це 100%, і це доказано всіма. Є альтернативні інститути влади, є кабінет перехідний, є координаційна рада, протопарламент, є навіть такі мілітарні і парамілітарні союзники, партнери, як полк Каліновського. Я останні 2 дні провів з нашими військовими, які тут воюють за Україну, а значить і за Білорусь. І наше завдання – представляти справжню Білорусь, білоруське суспільство, Білорусь білорусів, а не Білорусь лукашенківську, захоплену Путіном.
І дякуємо вам за це, за вашу роботу, за візит в Україну, за те, що підтримуєте бійців, які воюють на території України і виборюють незалежність українську.
Будемо сподіватися, що прийде момент, коли вам вдасться почати справжню революцію в Білорусі, скинути Лукашенка. Ну, я думаю, що українці тут теж підставлять своє сильне плече на підтримку білоруському народу і справжнім лідерам цієї країни.
Ще новина є, яка мене вразила особисто. Начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі Веслав Кукула. Він сказав, що вже будують східний щит на кордоні з Білоруссю. Спочатку його будували на території кордону з Калінінградською областю, тепер пішли далі на кордоні Польщі і Білорусі відбувається його будівництво. Наскільки загроза, як ви вважаєте, є для країн, таких як Польща?
Ну, допоки Лукашенко там сидить в троні в Мінську, завжди буде загроза для сусідів. А лукашенківське завдання створювати тиск на Польщу, Литву, Латвію, щоб країни НАТО, країни Заходу замість підтримки України змушені були будувати свій власний захист і оборону. І це зрозуміла тактика. Так само вони відправляють мігрантів на кордон, щоб Польща і Литва мусили посилювати свої кордони. І це робили всі диктатори, і так робить зараз Путін і Лукашенко.
Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Франтішек Вячорка, головний радник Світлани Тихановської з міжнародних питань, був гостем марафону «Єдині новини».